Привіт, малесенький, мій друже. Тобі напевно страшно дуже. Сьогодні Україну ображають і насміхаються, буцають, але боятися не треба над нами буде синє небо. У неї є захисники свої, вони рятують вже її. У небі суперлітаки у морі сильні кораблі, солдати що весь час вартують. Вони обов'язково нас врятують. А поки що ти до матусі пригорнись і татові дай п'ять, та не журись. Ти улюбленця піклуйся, дай йому поїсти та не хвилюйся. Ти можеш щось намалювати і гарну пісню заспівати. Якщо ти вмієш, почитай своїх найменших розважай. Якщо в дорогу вирушаєш ти, тоді валізочку склади. Твоя минеться вся тривога, і буде наша перемога. Lava, ucraíne.